Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогоднішня моя гостя. Вона вже була в мене в гостях, вона вже презентувала свою збірку, а зараз настав час іншої, наступної її збірки. Працює дуже-дуже активно. Це наша вінничанка. Як я вже сказав, вона була на наших етерах, а також вона буває достатньо таки часто, вона буває на поетичних заходах, які відбуваються в нашому місті. Сьогодні у мене в гостях Ірина Малярська, поетеса. Ірино, радий бачити.
Вітаю.
Так, зі звуком, по-моєму, все нормально. Добре мене чуєш.
Чудово, так, гарно чую.
Дякую. Значить, про що ми сьогодні будемо говорити? Про твою наступну збірку. Збірка називається «IMPRIMATUR», якщо я правильно зараз сказав це слово, зараз сказав цю назву. А перша збірка також у тебе мала назву латиницею.
Так.
Ти латинське слово вибрала, і ти назвала так першу свою збірку. Друга збірка не відрізняється. Ти тримаєш ту сторону, ти тримаєш той, якби, той курс, і знову-таки друга збірка «IMPRIMATUR». Перше питання абсолютно логічне. Переклад.
Переклад IMPRIMATUR означає «має бути надруковано». Тобто, так, латиною саме так, такий наголос, так.
IMPRIMATUR. Ага. IMPRIMATUR. Має бути надрукована.
Має бути надруковано. Тобто пройшов певний період, я зрозуміла, що вже є матеріал для нової збірки, і я її хотіла надрукувати. І саме таку назву вважаю доцільною, тому що вона багато чого для мене значить. Тут вірші, які ввійшли у період 23-24 рік.
Угу. Ну, це я одразу хотів запитати, скільки ти збирала матеріал для своєї збірки. Ти сама практично вже і відповіла.
Так, рік.
Рік пройшов, так?
Так.
Третій, четвертий рік. Окей, у нас є певна категорія, постійно про це кажу, у нас є певна категорія глядачів і слухачів, яких я називаю статисти. Їм треба давати статистичну інформацію, цифри, кількість, вага, довжина, ширина і так далі, і так далі. В даному випадку стосовно збірки «IMPRIMATUR», ще раз, я, напевно, до кінця ефіру таки запам'ятаю це слово, вивчу його на пам'ять. А тут запитання традиційні. Скільки там сторінок в твоїй збірці, і скажи мені, будь ласка, з чого вона складається? Чи є там розділи, чи там все підряд? Ну, от як? Що туди увійшло?
Вона створена за прикладом першої збірки «Манупропрія». Входить сюди 80 віршів. Вони поділені на три розділи. Кожен розділ має свою тематику, так і подібний до першої збірки.
Перший розділ, так би мовити, цієї збірки.
Угу.
В нього входять мотиваційні, філософські вірші, мої певні спостереження. Другий розділ, він називається «Молись і працюй». Тобто, да, певні такі роздуми про нашу перемогу майбутню, до якої ми всі прагнемо, про ті всі сили, які на неї покладено.
Угу.
І третій розділ ліричний. Тут романтика, тут любов.
Ну, без лірики я був би здивований, якби не було
І, так, і він найширший, мені здається, такий він самий-самий ємкий, так.
найбільше, да? Я зрозумів абсолютно все. Мені до цього часу, от для мене незрозумілим, ну, я беру в лапки, є словосполучення мотиваційні тексти, я ще розумію. А от мотиваційні вірші, от розшифруй, будь ласка, от нагода запитатися у авторки, що таке мотиваційний вірш.
Так. Я не скажу, що я його створюю спеціально, маю за мету, давайте я когось мотивуватиму.
Замотивую.
Так.
Угу.
Я їх пишу в першу чергу по своїм емоціям і відчуттям. Я відчуваю, що хочу написати там про силу, яка є в собі, про прагнення до кращого, про прагнення до вдосконалення. Я це виписую свої емоції і таким чином потім отримую відгуки, що цей вірш певний час підтримав певних людей.
Ага, все, я зрозумів.
Так.
Я зрозумів тепер систему назви. Все. Ну, все одно, скільки би не казати лукум солодше не стане, або не казати мед все одно солодше не стане. Будь ласка, прошу тебе зацитувати якісь невеличкі...
З першого розділу, так, мабуть?
Так, з першого розділу, будь ласка.
Так.
І тепер нашим глядачам і слухачам, я сподіваюся, що буде більш зрозуміло от те, про що зараз казала Ірина Малярська. Прошу.
Я процитую декілька строф з «Настане світанок» мій вірш. Ну, всі знають таку істину, що після темної ночі настане світанок. Ось декілька стрічок з нього. Не жалкуй, коли раптом сум накриває. У житті все по колу, за зимою весна. На плечі завжди ангел, і він один знає, скільки в тобі здобутків і скільки добра. По заслугам своїм ти отримаєш плату. Головне, не оцінюй все у грошах, бо найкраще звання – ім'я добре мати, бо найвище у світі твоя чиста душа.
Ну, як на мене, це філософія.
Так, філософія.
От відверто, от відверто це філософія. А скажи мені, будь ласка, ми зараз дійдемо ще і до другого розділу, і до третього. Скажи мені, будь ласка, які поети або які літературні течії, от ти сама, коли маєш внутрішній діалог, ти сама собі кажеш, можеш сказати, що оця течія або цей автор на мене дійсно вплинув. І я, хочеш не хочеш, але коли я працюю, я от думаю про цей напрямок, про цей стиль. От хто? Хто на тебе вплинув? І взагалі на тебе можна вплинути?
От. <laughs> Ну, звісно, я ж жива людина.
Так.
<laughs> На мене можна вплинути.
Ну, фух, заспокоїла.
В першу чергу, що от мені прийшло першим, це Ліна Костенко.
Угу.
Наша незламна, легендарна Ліна Миколаївна Костенко. Її поезія, я навіть коли її читаю, я відчуваю цей ритм, мені він дуже подобається, і в деякій мірі я відчуваю, що я не хочу сказати, що я його наслідую, але в більшій меншій мірі він також присутній. Василь Симоненко, також дуже великий вплив. Сучасні наші поети, письменники також впливають і подобається їх читати. Я не хочу жодним чином нікого наслідувати, але брати певні такі мотиви дуже корисно.
Тобто вони для тебе і є отой твій перший розділ книжки мотиваційний.
Мотиваційні, так. Як для поета, так вони для мене є мотиваторами.
Угу. Ну от що тебе мотивує, оце наступне моє запитання. Що тебе мотивує, що тебе як тобі, надає тобі наснаги от для того, щоб писати, творити, робити, вишуковувати?
Мені здається, це саме життя. Тому що кожен день ми зустрічаємося з багатьма людьми, ми переживаємо безліч емоцій, палітру емоцій. Я дуже люблю це слово, палітра емоцій. І саме ця палітра виливається вже в певний вірш. Можна навіть відчути певні емоції від людей, і тобі хочеться їх якось відтворити. Це так.
Тут я маю зробити деяке пояснення нашим глядачам і слухачам, невеличку таку мою ремарку. Перед ефіром я уточнив у Ірини, чи можна про це говорити. Я отримав дозвіл, але маю сказати тільки так, дуже коротко. А річ в тім, що Ірина дружина військового, військовий зараз на війні, її чоловік, і вона залишилася з двома дітками, яких виховує, вони ходять до школи, вже ходять до школи.
Це теж мої мотиватори великі.
Це також і мотиватори, з іншого боку, це ми чудово розуміємо, що таке малі діти.
<laughs>
Що таке малі діти в сім'ї, початковий клас, школа, де, що, як і чому. А тим більше, от така ситуація, яка зараз в тебе, що чоловік на війні. Практично вся робота і все-все по хаті, і вся хата, взагалі все зараз на тобі. Коли ти знаходиш час ще писати вірші.
А мені здається, це як для балансу, тому що ти, коли переключаєшся на якусь фізичну роботу, потрібна ще якась моральна підтримка, і у віршах ти її знаходиш. У мене прекрасні діти, і донечка, їй 13 років, вона допомагає мені у догляді, у вихованні синочка Богдана. Я дуже щаслива від цього. Ця взаємна підтримка. І також чоловік, хоч і зараз на службі, але ми постійно в контакті і певним чином також один одного підтримуємо, і він Каже, що моя поезія підтримує його там і його побратимів. Це теж дуже цікаво і надихає далі творити.
Угу. Це також окрема сторінка, зовсім окрема сторінка тої ситуації, яка зараз склалася у нас в Україні, в тебе в сім'ї і в багатьох сім'ях, які є.
Так, багато хто з таким стикається, і я не кажу, що я себе готувала від початку повномасштабної, але це могло бути з будь-ким.
Так.
Тобто настав час і так.
Угу. До речі, от скажи мені, будь ласка, ти ж писала ще і до повномасштабної.
Так.
Ти писала, можливо, ти не видавалася, але ти писала. Наскільки в тебе змінився ракурс, якщо так можна сказати, того письма, твоєї поезії до війни і після війни? Ти сама собі можеш сказати, от все, от тут, от, ну, настільки кардинально, а може навпаки, не кардинально, а більш гостро.
Що я можу сказати? Почала я писати в підлітковому віці, так би мовити, да, у віці 16-17 років.
Угу.
Тоді була легка лірика, ну так, трішки більше.
Ну, тобі зараз 18, да. Угу. <laughs>
<laughs> Так, поезія, звісно, була така досить легкою, досить наївною, а вже в передчутті повномасштабної і на початку повномасштабної це була гостра така громадянська, можна сказати, лірика, тому що все, що боліло, все, що кипіло, воно виливалося в нові й нові вірші. І навіть у першій збірці дуже багато таких тем і піднято відносно нашого сусіда-агресора, відносно наших прагнень, нашої праці на перемогу. Тому що це все дуже непросто.
Ірино, і там в тебе є ще одна закладка.
Так.
Будь ласка, нагадай, другий розділ. Це другий розділ зараз прозвучить.
Другий розділ, так.
Другий розділ ти присвятила
«Молись і працюй» присвятила нашому життю під час війни.
«Молись і працюй». Ну, от дуже цікаво, молись і працюй.
Він також названий латиною, як і всі мої розділи, так. Так. Тобто не забувай про духовне життя і про фізичне, і далі прагне до кращого.
Угу. Окей, будь ласка, уривок.
Я хочу зробити таку ремарочку перед зачитуванням. Вірш називається «Тримаємо удар», і саме ці строфи, які я зачитаю, одну із них, саме першу, мені підказав син. Я його писала, цей вірш, 29 грудня 23-го року, тобто коли був дуже масштабний ракетний удар по всій Україні, тоді було, ну, вони ж вичікують, вичікують і вистрілюють по всіх і одразу.
Угу. Угу.
І ось я почала такими словами. Синочок мені, до речі, підказав. Ми створимо світ, де немає війни. Ми все відбудуємо, сили знайдемо. На нас діти дивляться, вірять вони. Хоч важко, ми до перемоги ідемо. Плетемо сітки, печемо смаколики, донати, такмет, турнікети, листи. І сил для нових набираємось подвигів, тримати удар і прапор нести. Обличчя війни не буває красивим, це краху й печалі чорне руно. Та зробимо все, що у наших силах, аби нашим дітям не дісталось воно.
саме в контексті дітей, тому що ми маємо зараз максимум зусиль прикласти, щоб ця війна не перейшла їм у спадок.
Угу. Відволічемося, бо мене починає затягувати, я починаю думати, я починаю перепускати через себе.
Так, це дуже, дуже важка тема, так.
Відволічемося, і я хочу поставити інше питання стосовно популяризації, соціальні мережі. Ти викладаєш в соціальних мережах, ти отримуєш перший фідбек, напевно, від соціальних мереж.
Так. Так.
Два в одному, враховуючи, що мало часу, два в одному, два питання в одному. Що для тебе соціальна мережа і як ти ставишся до критики?
Так, почнемо з <laughs> кінця.
Угу.
До критики я ставлюсь дуже легко, я люблю конструктивну критику, тобто коли люди бажають не, так би мовити, зацькувати, а хочуть лише підтримати і підказати, і допомогти поету, письменнику вирости над собою, тобто зрости, щоб це було певний прогрес.
Угу.
А я люблю критику, я навіть в мене є таке, що я дякую, якщо мені, можу відверто сказати спасибі, що мені підказали тут і тут, як потрібно було або як не потрібно було певний вірш написати. Стосовно соціальних мереж, вони дуже допомагають, тому що книгу почитати не кожен, можливо, має бажання, не кожен має доступ, не кожен знає, де саме ця книга зараз знаходиться. Так і розповсюдження книг через соціальні мережі грає свою роль.
Угу.
Тому що як я вже надрукувала першу книгу, через соціальні мережі поширила саме ось цю афішу, і вже всі могли знати, де її придбати або де почитати. У мережі Facebook і Instagram я регулярно нові свої поезії обов'язково там надрукую.
Або уривки, або повністю ти виставляєш.
Так, виставляю і
І отримуєш одразу фідбек.
так, дуже корисно, тому що я розумію, сподобалось, не сподобалось і як це все.
Мені здається, ти дуже-дуже стримана людина. І ти не хочеш говорити про негатив, а я так розумію, що негатив іноді буває. Ти говориш тільки про позитив, я так розумію, що негатив він є, я на нього не звертаю уваги.
Це моя життєва позиція, говорити про позитив.
Все, от він десь там, цей негатив десь там.
<laughs> Так.
Окей, тепер через збірку, організаційні моменти. Ми на порозі великого класного Вінбукфесту, нашого рідного вінницького Вінбукфесту. А він пройде, нагадаю нашим глядачам, 14-15 вересня. Я правильно сказав?
Мені здається, 15-16.
Окей.
Так, добре. <laughs>
Зараз перевіримо.
Можливо, це
Можливо, я помилився. А на Вінбукфесті ти будеш присутня?
обов'язково і в суботу майбутню, і в неділю буду присутня. У нас буде спеціальна своя локація для місцевих авторів. Ми будемо презентувати свої книги і свої доробки, які випустили у 2023-2024 році. Також там будуть поетичні читання обов'язкові і буде велика благодійна мета. Ми будемо збирати кошти на матеріали, щоб закупити ці матеріали для плетіння сіток і кікімор у волонтерському центрі при Тетрісі.
Ну, пройде 14 та 15.
Так, да, добре, дякую.
14-15 вересня це точно. Він пройде. Де конкретно, як конкретно і повністю всю програму, а програма дуже-дуже-дуже насичена. Звісно, сьогодні ви можете подивитися, ще можете подивитися в соціальній мережі, а завтра на майданчику «Часу змін» ви особисто почуєте про все наповнення Вінбукфесту від пані Олени Закваської. Вона погодилася прийти до мене на ефір і розповісти, що це буде, де це і як це. Окей, Ірино, і давай, у нас залишається ще дуже-дуже мало часу. Якщо ми встигнемо, будь ласка, невеличкий уривок з третьої частини, і в мене є ще декілька запитань до тебе.
Так. Так.
Прошу, третя частина – це у нас,
Лірика.
не у нас, вибач, це у тебе лірика.
Романтична.
От, як завжди, як же ж без лірики?
Романтика і лірика. Так. Так.
Прошу.
Хочу ще сказати, що в третьому розділі присутні ілюстрації до віршів. Я співпрацювала з ілюстраторкою з міста Кропивницький. Ми познайомились на платформі «Твоя поетична листівка», де, так би мовити, так, ось ще один плюс, знайшли один одного, і ось також є листівки, які ми з нею створили потім уже особисто один на один, коли вийшли.
Угу. От тобі соціальні мережі. Угу.
Хочу сказати, що да, соціальні мережі дуже часто дарують такі зустрічі, які стають потім <laughs> доленосними, можна сказати.
От такими результативними. Угу.
А тепер уривок вірша. Якби не ти, не вірила б в любов, тихенько йшла, щоб щастя не пізнати. Якби не ти, замерзла б серця кров, не знала, що можливо так кохати. Ти у душі всі проліски збудив, сум'яття замінивши на розарій. Молюся щиро Богу, стільки див в моєму серці почуттів граалі. Іду я поряд, стишуючи кроки, оберігаю всі твої сліди. Якби не ти, усі життя уроки вели б мене лише до самоти. З тобою завжди відчуваю силу. Уже не просто руки, два крила. Якби не ти, не була б я смілива. Ти поряд, ось тому щаслива я.
Романтика.
Романтика, романтика і почуття, так.
Романтика, романтика. Романтика і почуття. Дуже коротко, на завершення, буквально одна хвилинка. Скажи, будь ласка, як ти знаходиш баланс між роботою, сім'єю і особистим життям?
Воно все гармонійно поєднується.
І тут Ірина Малярська просто розвела руки. Як ти? А ви, от, щоб ви зрозуміли,
А потрібно шукати баланс, мені здається, воно взаємопов'язане все.
щоб ви зрозуміли, вона так дивиться на... Як? Ти не розумієш? Я не розумію. Окей, поїхали далі.
У тебе є страх публічних виступів?
Так, як і у всіх.
Я про себе, <laughs> тільки про себе.
Про себе, добре, я про себе скажу.
Да. Якщо є страх, а яким чином ти працюєш? Ти от якось так забираєш його, не забираєш? Як його подолати?
Я себе навчила так, якщо я виходжу декламувати поезію, я стараюся її декламувати як краще для себе. Тобто я отримую від цього задоволення, я розумію, значить, і весь зал отримав задоволення від прочитання, від написаного.
Я отримала задоволення, а всім, <clears throat> я зрозумів, а всім також, а тепер ловіть моє задоволення.
Я сподіваюся, що всім також сподобалось.
Як правильно планувати, це вже такий вселенський масштаб, як правильно планувати свій день мамі поетесі двох дітей?
Ну, я для дітей більше мама, мабуть, ніж поетеса, тому в нас все, як в звичайних батьків, з вечора плануємо ранок, зранку ми плануємо, як ми до вечора, які гуртки, куди хто кого поведе, все в балансі.
Знов в балансі. Я зараз, ну тоді вже немає сенсу запитувати третє.
То я ще й бухгалтер, не забувайте.
Розумієш, як справляєшся зі стресом?
Зі стресом.
В тебе немає стресу, в тебе все в балансі.
Я стараюсь переводити його так, корисну дію. Якщо є стрес, робимо корисне.
Ай, я не здивуюся, якщо не наступна збірка, якщо не наступний твір, то потім, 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 потім Ірина Малярська напише посібник, як себе нормально почувати в стресових ситуаціях, як не боятися виступати на публіці, як абсолютно, одним словом, збалансованого життя. От Ірина Малярська, історія збалансованого життя.
Мені подобається.
Я <laughs> вже починаю фантазувати.
Дякую за ідею. <laughs>
Ще раз кажу, Ірина Малярська, поетеса, сьогодні презентувала свою другу збірку «IMPRIMATUR».
Так.
Правильно сказав?
Так. І я ще хочу сказати, що 20 вересня у стінах затишної центральної міської бібліотеки імені Бевза буде відбуватися о 16-й годині презентація моєї збірки «IMPRIMATUR». Я всіх рада буду бачити, рада зустрічі. Поговоримо більше, почитаємо, поспілкуємось.
Окей.
До зустрічі!
Дуже дякую. Дякую, що сьогодні відвідала наш майданчик. 20 числа, 20 вересня Ірина Малярська запрошує на презентацію своєї другої поетичної збірки. А ми запрошуємо вас зараз не покидати наш ефір, не покидати нашу частоту, залишатися разом з нами. На вас чекають новини, ну і, звісно, потім продовження нашого ефіру.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.